Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Новини, які обговоримо сьогодні. Президент раптово кличе на переговори тет-а-тет. Путін нарешті схаменувся, і Москва вже отримала відповідь Зеленського. Нові правила також, які змінюють все від повісток тепер не втекти. Що саме змінюється для українців, деталі також в цьому відео. Конгрес вирішив, що президентом можна ставати необмежену кількість разів. Ви знаєте, хто цим скористається, що це диктатура чи демократія. В Європі назвали дату ймовірного нападу, все станеться зовсім скоро, і вже зараз Європейський Союз, НАТО розпочинають екстрену підготовку до вторгнення. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Ну що, ядерна катастрофа може розпочатись, ви розумієте, раніше, ніж всі очікували. Після образи від Медведєва в Телеграм та мережі X Дональд Трамп не став мовчати, ви знаєте, він заявив, що наказує висунути дві атомні субмарини В М С Сполучених Штатів ближче до кордонів Р Ф. Причина – це дурні та провокаційні слова заступника голови Радбезу Р Ф, які, за словами Трампа, можуть призвести до непередбачуваних наслідків. На випадок, якщо ці дурні конфліктні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами. Хочу нагадати, що цей конфлікт розпочався з того, коли Медведєв назвав ультиматум Трампа щодо України театральним, додавши, що Росії все одно. Згодом він вже напряму звинуватив Трампа у провокаціях і заявив, що той йде шляхом сонного Джо. В свою чергу Зеленський знову закликає до зустрічі. Досить ігор, каже він, на технічному рівні президент України заявив, що готовий до прямих переговорів з Путіним. Якщо в Кремлі справді хочуть миру, а не паузи перед новим наступом, то момент настав. Ну і також Зеленський нагадав, що С Ш А пропонували такий формат і Україна його підтримала, бо зрозуміло, хто приймає рішення зараз в Росії і хто особисто може зупинити війну, і це розуміє весь світ. Зеленський відзначив зусилля Дональда Трампа щодо зупинки війни. Ну а тим часом Путін продовжує наполягати на старих вимогах. Ви знаєте, він підтвердив, що ультиматум, озвучений влітку дві тисячі двадцять четвертого року, залишається чинним. Це повне виведення військових із території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізьких областей в їхніх адміністративних межах. Послухайте, що сказав Путін.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через э, несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
<clears throat> Вот, поэтому Надо, надо договариваться. Если они хотят чего-то, они должны к этому бежать.
На литовсько-білоруському кордоні зараз військові та інженери, які риють землю і укріплюють склади. Вони зводять також табори, і це не навчання, це реальний рубіж НАТО на випадок Великої війни. Нещодавно туди прибув навіть заступник міністра оборони Польщі на переговори з литовськими колегами. Був огляд майбутніх баз, союзних військ, інспекція логістичних вузлів. Все свідчить, друзі, про те, що Балтійська лінія оборони перетворюється зараз не на проєкт, а на реальність. Слухайте, що сказав заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик.
A wtedy, kiedy możemy mieć projekty, które łączą, tym lepiej. Polska podjęła decyzję.
Мы имеем проекты, которые связывают нас, тем лучше. Польша уже несколько месяцев назад приняла решение о строительстве Восточного щита. Оно завершится в две тысячи двадцать восьмом году и обеспечит безопасность Польши с востока, от границы с Белоруссией, Россией и Украиной. Но он также затрагивает границу с Литвой. В то же время Литва, а также Латвия и Эстония приняли решение о строительстве своей Балтийской линии обороны.
Також на сьогоднішній день є цікаві заяви із Франції. В Європі підрахували, коли вони будуть готові воювати з Р Ф. Через п'ять років, кажуть, Росія може стати реальною військовою загрозою для континенту. З таким тривожним прогнозом виступив начальник Генштабу Франції. За його словами, російська армія зараз залишається витривалою, чисельною і небезпечною, а бойовий досвід її солдатів дозволяє їм виживати довше. Європі необхідно терміново адаптувати свої методи ведення війни і змінювати структуру армії. На полі бою вирішальним стануть не лише крилаті ракети, каже він, а й дрони, які діятимуть одночасно в повітрі, на землі та на морі. Перемагатимуть не ті, хто має більше техніки, а ті, хто вміє правильно її використовувати. Також він сказав, що С Ш А нас не лишать, але європейці повинні зміцнювати власну вісь – це Франція, Німеччина та Велика Британія. Саме ці три країни, на думку генерала, мають стати справжньою опорою НАТО. Ну і останнє, друзі, угода Трампа з Європейським Союзом, Китай, Індія та майбутнє Р Ф. Отже, ви знаєте, що Європа підписала економічну капітуляцію рукою Урсули фон дер Ляйн, але навряд чи ці зобов'язання будуть виконані. Не тому, що Європа не захоче і не тому, що не хоче кинути Трампа, а тому, що вона не може просто цього зробити. Ви знаєте, що Трамп вимагав купити в С Ш А газ на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, інвестувати в американську економіку шістсот мільярдів доларів, з яких чотириста на закупівлю американської зброї. Все це, друзі, підписано, але фактичне виконання під великим питанням.
Європейський енергоринок відійшов зараз від Росії до США, принаймні на папері. Китай не реагує на погрози Трампа, і це очікувано. Індія чинить опір менш рішуче, але так просто не здається. Ви знаєте, що Трамп вимагає від обох країн не купувати російську нафту, але Китай не піде на цей крок, тому що партнерство з Росією для Пекіна важливіше. Плюс через місяць Росія та Китай підпишуть е, великий економічний пакет, включаючи контракти по нафті. Але ви бачите, що Індія хоче зберегти доступ до дешевої нафти, бо будь-яка альтернатива буде дорожча. Економіка Індії піднялась завдяки знижкам від Росії, вона вже є шостою економікою світу. Ну а Трамп, втім, погрожує двадцять п'ять відсотків митами і штрафами на десять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Він діє як бульдозер, ви бачите, жорстко і швидко. Тобто світ змінюється, моновлада і монополія Сполучених Штатів на такий силовий тиск вже, мабуть, не в тренді. Багатьом країнам і великим, і маленьким не подобається, що одна держава диктує, у кого що купувати, слухати, дивитись і читати. Щодо угоди Є С та Сполучених Штатів, Трамп хоче результату, але навіть якщо щось підписано, виконання під великим сумнівом. Давайте згадаємо угоду Трампа з Україною, теж її підписали, але коли почнуть її реалізовувати, ніхто не знає. Ресурси, що цікавлять Трампа, лежать глибоко під землею, часто ще й на тимчасово окупованих територіях, де йдуть зараз бої. Світ вступає в нову еру багатополярності, Китай, Індія тримають курс, Росія торгує з тими, хто готовий платити. Сполучені Штати намагаються все ще диктувати правила, але це вдається дедалі гірше. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.